БПЛА «Герань», оснащенная камерой, уничтожает железнодорожный состав Кировоградской области Украины. На кадрах от первого лица. Раньше мы такого не видели. Можно зафиксировать, как именно организована воздушная оборона ВСУ. Мобильные огневые группы киевского режима с помощью прожекторов пытаются обнаружить российский беспилотник и параллельно ведут хаотичный обстрел ночного неба, что называется, на удачу. Как видно, тачанки с пулеметами «Максим» с нашей геранью справиться не смогли. Беспомощными украинские средства ПВО оказались и в Одессе. ВКС России использовали новую тактику. Перед атакой дроны выжидали над морем, затем сбивались в единый табун, после чего заходили на цели в Одессе на высоте более двух тысяч метров. Ну а после резко пикировали. Поражены сразу несколько военных объектов в порту, а также несколько складов ВСУ. После ударов началась мощная повторная детонация, также нанесен удар по заводу «Телекарт». Он отправляет на фронт средства связи. Кроме этого, уничтожено несколько зенитных ракетных комплексов. В городе нет воды, в городе нет света. Всего для удара по тыловым регионам Украины было использовано двести четырнадцать БПЛА. Долетели герани до столицы Украины, в Киеве, в пригороде целями стали арсеналы с натовским вооружением. Сильные пожары после ударов в Запорожской и Черниговской областях. Обещания Киева ничего не стоят вообще. Сегодня, отступая, подорвал газоизмерительную станцию «Суджа» в Курской области. На ремонт потребуется два с половиной года. Объект инфраструктуры, через который, вообще-то, прокачивали десятки миллионов кубометров газа в сутки в Европу, теперь не работает. Ну, то есть все усилия Венгрии и Словакии по возобновлению поставок газа лишены смысла. На кадрах виден огромный факел после удара ВСУ. Минобороны обвинили Киев в намеренной провокации. В Следственном комитете заявили, что станция получила значительные повреждения. Заведено уголовное дело по статье «Терроризм». В Кремле заявили, что в Вашингтоне теперь увидят наверняка, насколько можно доверять слову Зеленского. Собственно, буквально накануне украинский президент через Блумберг честно признался, что на мнение Вашингтона ему, вежливо выражаясь, плевать. Предложение Трампа не бить по энергетической инфраструктуре Зеленский назвал шагом назад.
Буянит и экс-гетман Украины Порошенко, но совсем по другому поводу. Пан Петро потребовал немедленной встречи с Зеленским и отчета главы МИД Украины Сибиги о переговорах с Дональдом Трампом. Порошенко против того, что Зеленский отдает американцам теперь еще и АЭС. То есть Порошенко вступает в политический предвыборный бой. Сегодня же стали известны первые невероятные подробности следующей встречи Москвы с Вашингтоном. В столицу Саудовской Аравии приедут и украинцы. Главный вопрос – зачем?
Росія сама зірвала припинення вогню, сама збрехала Трампу, але намагається звинуватити Україну в порушеннях та видати це за дозвіл продовжувати удари, які Росія і так не прийняла та продовжує по українській інфраструктурі. Важливо на всіх рівнях демонструвати, що саме Росія з першої хвилини порушила обіцянку Трампу припинити вогонь. І ворог робить так постійно. Вони поширюють якісь провокації, повідомляють, нібито ми б'ємо по якихось їх об'єктах, щоб надалі гатити самим і таким чином виправдовують себе. Будемо також далі говорити про Дональда Трампа, про Камалу Харріс. Вона зазначала ще на передвиборчих дебатах таке. Усі диктатори та автократи світу мріють про ваше обрання. Ви настільки передбачувані та любите лестощі, що вами дуже легко маніпулювати. А сьогодні Віткофф розповів, що Путін передав Трампу його портрет і запевнив, що молився за американського президента у церкві, коли у нього стріляли. Судячи з того, як Трамп захищає Ерефію та Путіна, прогноз Камали справдився. І, на жаль, дійсно так. Трамп підтримує головного диктатора світу Путіна, виправдовує його, і ми з вами чули, як все це відбувається. Посланець Трампа Віткофф також розповідає дивні речі. Він прямо говорить про згоду США на анексію наших чотирьох областей та Криму. Це вже не завуальовано, це все бачать, все, все всі бачать та все це є очевидним. Офіційну анексію та навіть визнає Віткофф законність незаконних референдумів. Ще раз, це офіційний представник Дональда Трампа. Тому не думайте, що на нас чекає мир у вигляді заморозити все, як є. До цього ще треба поборотися. Звісно, в розумного, кваліфікованого чи хоча б відносно порядного інтерв'юєра постало питання до Віткоффа, як в окупованих містах після дві тисячі двадцять другого року провели референдум серед меншості населення, яке залишилося. Або показав фото відео вільного волевиявлення під дулами автоматів.
Але то якби. А коли невіглас бере інтерв'ю представника цинічного фашиста, то очікувати питань зайве. Майже вчора мав велику розмову, де знову пройшло поясню, прийшлось пояснювати, чому США більше нам не просто не союзник, а ще реально навіть не партнер. От тому, що ідеологічне питання відвертого фашизму з'єднало їх з агресором у вигляді Росії. І Дональд Трамп, він говорить спочатку одне, потім зазначає, що він цього взагалі не говорив, починає з'являтися якась інша інформація. І так відбувається постійно. І плюс його дії продовжують спантеличувати весь світ, всю Європу і Україну, звісно ж, також. Віткофф також говорить про те, що Путін розповів мені історію. Коли в Трампа стріляли, то він пішов до своєї церкви, зустрівся із священиком і молився за нього. Не тому, що він президент США чи міг би ним стати, а тому, що він був його другом. Молився за друга. Російський диктатор Владимир Путін передав Дональду Трампу його портрет та заявив, що молився за американського президента. Віткофф пригадав, що його другий візит до Росії набув особистого характеру, оскільки під час зустрічі Путін вручив йому портрет Трампа від провідного російського художника та попросив передати його американському президенту. Ба більше, Путін розповів, що молився за Трампа, коли в нього стріляли. Молився за президента не тому, що він був президентом США чи міг ним стати, а тому, що він був його другом. Він молився за друга. Можете виявити, що можете уявити, що сидите і слухаєте такі розмови. Я повернувся додому, передав це повідомлення нашому президенту і вручив картину. Очевидно, це його зворушило, заявив Віткофф. Спецпосланець Трампа заявив, що цим люб'язним жестом було відновлено зв'язок між Трампом і Путіним. Ну а, звісно ж, рашистський диктатор помітив, що Трамп йде в нього на поводу і почав йому підлизувати, розповідати, вигадувати ось такі історії, називати його другом. І вони ще й домовляються про спільні хокейні матчі. Ми вам про це говорили. Це просто як взагалі можна якось комунікувати з людиною, яка цілеспрямовано кожного дня нищить цивільних людей, нас, українців. Проте Трампа це влаштовує, він виправдовує Путіна і хоче надалі з ним співпрацювати.
Раніше писали про те, що долучається до миротворчої місії ініціаторами, навіть я б назвала це Великобританія і Франція. І от далі з'явилася інформація про те, як екс-генерал армії США розповів, які країни Європейського Союзу можуть направити війська до України. Але в чому полягля... полягає такий особливий момент, на який варто звернути увагу, далі ми з вами обговоримо.
Так от наразі миротворча місія ООН в Україні неможлива, лише військова підтримка. Британські та французькі війська можуть з'явитися в Україні, але, як, але не як миротворці. Таку думку висловив екс-командувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі, генерал армії США у відставці Веслі Кларк. Цитую його. сімдесят-вісімдесят відсотків на те, що британські та французькі війська з'являються в ООН, не можуть це бути миротворці ООН. Це не миротворці, це не блакитні шоломи. Треба давати відсіч, сказав він. За його словами, має бути надійне припинення вогню, принаймні тимчасове. Декілька тижнів, декілька місяців воно мало б тривати. Ми маємо досі до США перемовини з Північною Кореєю п'ятдесятих років, В'єтнам, шістдесятих, шістдесятих, пробачте, років, сімдесятих років. І такі перемовини не можуть тривати рік чи два, розповів експерт. Також він додав, що ці перемовини – це частина боротьби із дезінформацією, хибною інформацією, спроб не дати мобілізуватися, зупинитися, скласти зброю, щоб не було загибелі вояків, щоб не було втрат. Він підкреслив, що це частина цієї боротьби, і я думаю, що українцям треба це визнати. І, звісно, треба визнати, що немає якихось виразних часових меж, зазначив екс-генерал. Але насамперед ми з вами розуміємо те, що, скажімо так, важко загалом буде реалізувати цей миротворчий контингент, як би нам цього не хотілося, але, скоріш за все, це буде лише в період того, як буде припинення вогню на території України. Проте цікаво, чи це буде ось, до прикладу, все тридцятиденне припинення вогню, чи ні. Отут виникає багато запитань, на які ми з вами дізнаємось відповідь, мабуть, коли саме підпишуть цю угоду про тридцятиденне перемир'я. Бо поки що, як ми бачимо, з боку Російської Федерації зовсім немає виявлення того, що вони готові до припинення вогню на території України. Очільник ем зе ес Таяні в той же час розповів, що єдиний можливий для Італії варіант миротворчої операції в Україні під егідою ООН. На думку Антоніо Таяні, зараз передчасно говорити, що миротворці в Україні можуть бути. Нині триває лише етап попередніх переговорів. Ми сказали, що ми не є прихильниками відправки італійців на військові місії під прапором НАТО або під Є С. Єдиним варіантом може бути прапор ООН, але для цього має бути рішення Ради безпеки. Нагадаємо, що Росія має право вето в Радбезі ООН. І це дуже і дуже дивно, як на мене, бо триває вже четвертий рік кровопролитна повномасштабна війна на території України, якщо говорити загалом, то з чотирнадцятого року це все почалося. Але в той же час Росія має право вето в ООН. Ну, така собі ситуація. З приводу ракет також варто проговорити. Великобританія непохитно підтримує Україну у різних аспектах і включно Британія надасть Україні тисячі протитанкових ракет.
Тейлс виготовить тисячу ракет, навіть і більше, для України коштом британського кредиту. Велика Британія підписала угоду з оборонною компанією Thales на виробництво понад п'яти тисяч протитанкових ракет для України. Про це повідомляє видання The Economist. Контракт може сягнути одна ціла шість десятих мільярдів фунтів стерлінгів і фінансується в межах британського кредиту на три з половиною мільярди фунтів, наданого Україні для придбання зброї. Окрім підтримки України, ця угода також сприятиме розвитку компанії Thales. До повномасштабного вторгнення Р Ф співробітники Thales у Белфасті вже виготовляли ракети для шведсько-британського протитанкового комплексу «Енлав», який Британія передала Україні. Наразі не повідомляється, які саме ракети планують виробляти, але Thales Group – це міжнародна промислова компанія, що спеціалізується на створенні інформаційних систем для авіакосмічної, військової та морської галузі. Її штаб-квартира розташована у Франції, у Парижі.